Сьогодні в нас практична робота на тему введення і виведення даних, робота зі змінними. Сьогодні ми ознайомимось із операторами введення, виведення і присвоєння. Поглибимо знання і навички роботи з середовищем програмування, а також навчимося створювати програми з організацією введення та виведення інформації. Ви вже знаєте, що програма складається із трьох розділів: розділ імені, розділ описів і розділ операторів або тіло програми. Перший розділ, розділ імені, є необов'язковим, його ви можете не використовувати. Розділ описів теж буде присутній не у всіх програмах. Розділ операторів буде завжди у кожній програмі. Розглянемо розділ описів. Як описуються модулі, константи, типи даних і обов'язково розглянемо змінні. Розділ модулів починається зі слова uses, і потім йде назва модуля. Ми зазвичай використовуємо uses CRT, модуль для роботи з текстом, і uses graph, модуль для графіки, тобто малювання. Далі. Об'ява констант починається зі слова const, і потім іде ідентифікатор дорівнює значення. Це значення не буде змінюватись, тому воно і називається константа. Ви бачите приклади. І найчастіше ми будемо використовувати змінні var. Іде ім'я змінної, тобто ідентифікатор. Після двокрапки ім'я типу. Ви бачите приклад. Два ідентифікатори А і Б, двокрапка integer, x, y, двокрапка real. Ідентифікатор T, після двокрапки тип даних boolean. Типи даних бувають такі. Цілі числа – це integer, shortint, longint, byte, word. Для типу integer треба виділити комірку 2 байти, і числа в цій комірці можуть бути від мінус 32 768 до плюс 32 768. Це той тип даних, який ми будемо використовувати найчастіше.
Речовинні числа. Тобто, якщо нам потрібно використовувати ділення, якщо в нас будуть дробові числа, то ми використовуємо цей тип. Найчастіше буде використовуватись тип Real. Для того, щоб працювати з цим типом, нам треба буде комірка пам'яті 6 байт і число буде до 11 значущих цифр. Ми розглянули зараз розділ описів. Тепер перейдемо до розділу операторів. Цей розділ починається зі слова begin і закінчується словом end з крапкою. Між ними двома обов'язково є оператори. Про ці оператори ми зараз і поговоримо. Оператори – це команди програми. Всього ми їх вивчимо 7. Сьогодні буде 3 із них. Перший – це присвоєння. Двокрапка дорівнює присвоєння. Загальний вигляд має ось такий. В лівій частині ідентифікатор, потім двокрапка дорівнює і вираз. Обов'язково спочатку обчислиться значення виразу в правій частині. Після того покладеться цей результат у комірку пам'яті. Ім'я комірки пам'яті записано в лівій частині і називають його ідентифікатор. Приклади ви бачите ось тут. Перший приклад означає, що число 2 ми покладемо в комірку з ім'ям А. А – це і є ідентифікатор. У цьому випадку ми візьмемо значення із комірки Y, додамо до нього 2, потім віднімемо значення із комірки Z. І результат ми покладемо в комірку X. В третьому прикладі ми слово Федір, воно взято в апострофи, покладемо в комірку пам'яті з ім'ям name. Ми вже знаємо, що ідентифікатор може бути або якоюсь літерою латинського алфавіту, або словом. Знову ж таки, із літер латинського алфавіту. Переходимо до наступного оператора. Оператор read переводиться як читати. Цей оператор читає з клавіатури і кладе в комірку пам'яті. Загальний вигляд має ось такий read. Потім ідуть ідентифікатори в дужках через кому. Що це означає? Розглянемо приклад.
Read name. Це означає, що в нас в розділі описів обов'язково буде описана змінна name. Тому, коли програма зустріне read name, вона зупиниться і буде чекати, поки ви натиснете з клавіатури якісь дані, і покладе їх в комірку з ім'ям name. В другому випадку ви бачите, що в дужках 4 ідентифікатори. Це означає, що треба буде з клавіатури натиснути 4 рази якісь числові дані і обов'язково через Enter. Є різновид цього оператора readln. Це ж знову ж таки read, але додається ln, скорочено від line, лінія. Тому після того, як виконається цей оператор, курсор переводиться на наступний рядок. Отже, найчастіше ми будемо користуватись саме ним. Переходимо до оператора write. Write – це виведення даних на монітор. На монітор виводяться або числа із деяких комірок пам'яті, або текст, але його обов'язково треба взяти в апострофи. Ось ви бачите write, а потім в дужках і в апострофах слово відповідь, а потім 2. Це означає, що на екран буде виведено слово відповідь і поруч із ним 2. Напишемо програму для розв'язання задачі. Задача – обчислити суму двох чисел. Схема розробки програми перед очима. Перше, що ми зробимо, проаналізуємо задачу і чітко сформулюємо питання. Отже, нам треба ввести два числа, знайти їх суму і вивести результат на екран. Тепер виділимо вхідні дані. Вхідних даних буде два, наприклад, А і Б числа. А вихідні дані – це одне число, тобто значення суми. Третє. Визначаємо необхідні змінні їх типи. Змінні вхідні А і Б, і вони в задачі не уточнюються, тому це буде тип real. Вихідні дані – це буде змінна S, сума. І так як в нас вхідні дані real, тому і вихідні дані повинні бути real.
Отже, в нас буде три змінних А, Б, С, і всі будуть вони типу Real. Зараз ми складемо алгоритм. Ви бачите на екрані створений алгоритм за допомогою блок-схеми. Зараз треба перевести на мову програмування. Але спочатку згадаємо, що в нас є три розділи. Перший розділ імені, другий розділ описів. І третій розділ – розділ операторів, який починається зі слова begin, а закінчується словом end з крапкою. Перед словом begin розділ описів і розділ імені. Починаємо зі слова program. Надамо ім'я сума чисел, кома з крапкою. Якщо два слова в імені програми, то між ними обов'язково повинно бути знак підкреслення. Потім повинен бути розділ описів. Ми описати повинні три змінні А, Б і С. Це змінні, тому var А, Б, С, двокрапка і назва типу Real. Отже, ми із вами описали змінні А, Б і С. Слово початок на мові програмування begin. Слово кінець на мові програмування end. Після слова begin буде завжди введення даних. Перед словом end буде завжди виведення даних. Введення даних може бути за допомогою присвоєння або оператора read. Ми вводимо дані із клавіатури, тобто за допомогою оператора read. Вводимо дані для змінних А і Б. Тепер обчислюємо значення суми, тобто значення змінної S.
S присвоїти A плюс B. Знову ж таки, кома з крапкою. Ми обчислили значення суми. Тепер треба вивести його на екран. Виведення – це оператор write ln. Виводимо на екран суму, тобто значення змінної S. Ось таким чином ми склали програму. Тепер треба ввести програму і її запустити. Ми відкрили вікно програми Pascal ABC.NET і будемо вводити програму. Але спочатку виконуємо настройки. В редакторі поставимо всі галочки. Тут поставимо перші три. Окей. Отже, ви бачите перед собою вікно програми Pascal. Це середовище програмування, в якому є рядок заголовка, рядок меню, панелі інструментів, вікно введення програми і вікно виведення результатів. Зараз ми вводимо нашу програму. Отже, запускаємо програму, натиснувши на кнопку «Выполнить» або «Програма выполнить». І ми бачимо, що він каже нам, що є невідоме ім'я рік і навіть показує, в якому рядочку. Дійсно, слова рік нема, є реал. Виправляємо помилку. І останнє, що ми повинні зробити, це знову запустити програму. Тепер програма працює і з'явилося вікно введення даних. Вводимо, наприклад, 12, Enter, 32, Enter. Ми нічого не бачимо, тому що є помилка. І треба додати write ln.
Знову запускаємо програму. Знову вводимо дані 12, 32 і результат ми бачимо 44. Отже, ми склали програму і запустили її на виконання. І ви повинні розуміти, що перед словом end обов'язково повинно бути WriteLine, тому що інакше ми не побачимо результатів дії нашої програми. Тепер спробуємо прибрати перший рядочок, тобто розділ імені. Знову запускаємо програму, вводимо дані і знову ж таки бачимо результат. Тому ви знаєте, що перший розділ, розділ імені, не обов'язковий. Розділ описів в цьому випадку обов'язковий. А тепер поекспериментуємо із оператором WriteLine. Введемо в апострофах S дорівнює кома S. Запускаємо програму. Кома. Вводимо значення Enter. Тепер ви бачите S дорівнює 57. Введемо ось таким чином S двокрапка, наприклад, 10. Запускаємо програму. 45, Enter, 23, Enter. І тепер ви бачите результат 68, але він пропустив 10 позицій курсора після S дорівнює. Для цього і потрібно двокрапка 10. В даному випадку апострофи означають, що він виводить на екран текст S дорівнює, S без апострофів, тому він виводить на екран число, яке знаходиться в комірці S.
А зараз я покажу, як можна було розв'язати цю саму задачу іншим способом. Можна не використовувати присвоєння, можна одразу написати у операторі write ось таким чином. Запускаємо програму. І тоді змінна S взагалі не потрібна. 12, Enter, 32, Enter. Відповідь S дорівнює 44. Розв'язання тієї самої задачі, але трохи іншим способом.